двадцяте лютого, вівторок. Освячення та його ознаки. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. А ти промовляй Ізраїлевим синам, говорячи, тільки суботи мої будете пильнувати, бо це знак поміж мною та поміж вами для ваших поколінь, щоб ви познали, що я Господь, що освячує вас. Вихід, тридцять перший розділ, тринадцятий вірш. Не існує справжнього християнства без освячення. Немає справжнього освячення, крім того, яке здійснює сам Господь, і справжнє дотримання суботи – це знак того, що Господь освячує віруючого і щоб він знав, що Господь освячує його. Сповідувати освячення без дотримання суботи означає не досягти мети. Сповідувати дотримання суботи без освячення – це протиріччя. Освячення вдосконалюється в дотриманні суботи. Дотримання суботи досягає своєї досконалої мети в освяченні. Моїх субот дотримуйтесь, бо це знамення між мною і вами на роди ваші, щоб ви знали, що я Господь, що освячує вас. Отже, істинно, суботи мої дотримуйтеся, а день сьомий – субота.